Всім привіт! Хочу знову трошечки про оцей от план перемоги і формулу перемоги Зеленського, деякі деталі от прояснити. Пам'ятаєте, я вчора казав, що е, план, перший пункт плану перемоги — це Україна в НАТО. Да? І я поняв, чого ж це перший пункт плану перемоги, а другий пункт він не розказує нам нікому, тому що перший пункт е, йому хтось пообіцяв. І пообіцяв йому, скоріш за все, хтось е, із наших партнерів, що частково Україну візьмуть в НАТО, і як уже всі наші партнери сказали, що е, доведеться трошечки е, територіями е, на деякий час е, пожертвувати, е, але це неофіційно і на деякий час потім вони повернуться до нас. Але частину України е, після перемир'я, так сказати, візьмуть в НАТО. От. Е, Скоріше за все, йому хтось це пообіцяв, і е, після цього він відкрив нам цей перший план. Розрахунок приблизно на те, що коли, е, коли от він е, завтра чи післязавтра збирається представити весь план, а весь план не вийде у нього, тому що західні партнери, він їх звинуватить, що вони не готові допомагати в той кількості, в якій він просить. Да, ну, тому що у них банально нема чим. Ну, у деяких. От. А так як е, він сподівається, що Україну візьмуть в НАТО, так як йому пообіцяли, він вставив це в свій план, і після того, як будуть перемовини і закінчиться військовий стан, а, у нас моментально повинні бути вибори. І всі наші партнери на цьому наголошують, що зразу повинні бути вибори. І сама-сама перша теза на виборах, яка, як думаєте, буде? А така: Зеленський привів Україну в НАТО. Оце його основний план. А післязавтра, шістнадцятого, да, шістнадцятого числа він о, в Верховній Раді збирається розказати весь план. Весь план, мабуть, буде із якихось невиконаних штук, крім першого пункту, того, що для нас є самим основним пунктом. До речі, спілкувався з деякими військовими, а, з багатьма, так сказати, і майже всі а, кажуть, що вони а, Якби не проти перемир'я, е, але за однією умовою, що Україна в тому складі, в якому буде перемир'я, піде в НАТО. Тому що в іншому випадку перемир'я, ну, всі проти перемир'я будь-якого, тому що вони в це не вірять. Ну і я теж не вірю, і я думаю, ви теж не вірите. От, так що, а Зеленський, ну, як бачите, намагається грати а, ще й в виборчу кампанію прямо от зараз, тому що потім часу у нього на це не буде. Потім, як тільки, тільки щось буде змінюватись, це все буде відбуватись дуже хаотично і дуже може бути стрімко, і під час йому потрібні козиря, от він собі вже забронював якусь тезу, що він буде країну в НАТО привів або приведе, або щось типу того. А, ну, побачимо. Але я б взагалі після цього всього і, ну, і до цього я за нього не голосував, а після цього всього точно не голосував би, так що думайте. Думайте, за кого голосувати. От. Все на цьому. Тихої ночі. А, до речі, шахеди вчора вночі взагалі не літали, а сьогодні, скоріш за все, вже полетіли, були, були вже об'явки. А, і, мабуть, це все неспроста. Така пауза була, може, вони накопичували велику кількість. Все. Тихої ночі.